Поліцейські викрили чоловіка у збуті бойових припасів, вибухових речовин та пристроїв. Встановили правопорушника та задокументували його протиправні дії слідчі оперативники третього відділення поліції Одеського районного управління номер один спільно зі співробітниками управління карного розшуку поліції Одеської області та прикордонниками. Спочатку чоловік збув корпус ручної гранати та запал, а згодом за шість тисяч гривень продав запал та корпуси двох гранат, які за попередніми висновками спеціалістів відносяться до вибухових речовин та вибухових пристроїв, три пістолети невідомого походження з магазинами, майже двісті п'ятдесят набоїв різного калібру, а також попередньо учбові запали, підривачі, протитанкову гранату, корпус протипіхотної міни та сигнальну ракету. Слідчі територіального підрозділу поліції разом зі спеціалістами управління вибухотехнічної служби обласної поліції вилучили з незаконного обігу усі предмети, які скерували на експертизу. Також правоохоронці вилучили і гроші, отримані за збут товару. Наразі ж слідчі повідомили правопорушнику про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України у придбанні, носінні, зберіганні та збуті бойових припасів, вибухових речовин та вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Підозрюваний затриманий в процесуальному порядку. Як саме до фігуранта потрапили заборонені предмети, поліцейські будуть встановлювати в ході слідства.